Всім привіт! В цьому відео я буду відкривати сто призів Стар. Звичайно, я це буду робити на тестовому сервері, а то в оригінальному Бравл Старсі це би було зробити достатньо важко. У нас у магазині є ось тут така акція, точніше не акція, це розробники тут додали. На цьому тестовому сервері всі можуть грати ігроки, неофіціальний типу сервер е, ігри. А обичний такий, навірно. У нас тут можна е, купити п'ятдесят е, цих е, стар призів. Ну і давайте, в принципі, приступати, бо у нас тут в цьому відео буде аж сто штук цих. І ми це все будемо, звісно, відкривати. Так, нам треба, звичайно, перезайти ігру, і в нас появляться п'ятдесят призів стар. А потім ще докупимо п'ятдесят призів і подивимося, що нам е, з цього, звісно, випаде. Так, ну, починаємо ми з рідкого, це понятно. Давайте відкривати. Супер рідкий. Ну, тут уже звичайно, це починається у нас супер рідкого. Так, аккаунт, звісно, у мене новий. У нас тут показує. А, шістдесят три цих. Е, як це називається, я не знаю, але якось там називається. Навіть тим можна прокачувати. Так, монетки сто двадцять вісім. Окей, давайте подивимося далі. Теж ці штучки. І потрохи давайте будемо швидше клікати, поки таке нічого годного не випадає. Ці штуки випадають, поверпойнти для персонажів. Так, сверхрідкий. Саме більше це поки сверхрідкий випав, но ми відкрили всього пару цих штучок. А у нас тут буде п'ятдесят. Опа, епічний. Так, випали коїни, двісті двадцять сім коїнів. Окей, погнали далі. Що нам випадає далі? О, п'ятдесят цих кредитів. п'ятдесят один, точніше, кредит випав. Супер. Що нам далі випадає? Теж ці усилення на персонажів. Окей, давайте далі дивитися. Знову усилення. Ну, рідкий, рідкий, щось, щось забагато нам рідкого цього випадає. О, супер рідкий. Ну і що з нього випадає? Тоже усилення. Ну, це ясно, в принципі, але... Добре, давайте вже монети. Типу, з рідкого не випадають. Ні, випадають монети, але <laughs> частіше випадають ці усилення. Опа! Кредити сто. А що там був сверх цей сверхрідкий, да? Ніфіга собі, непогано. Епік! двісті шістнадцять монет. Ну, нормально, в принципі. О, ще сто цих кредитів і нам випадає кольт. Окей, назбирали ми вже на кольта. Подивимося, скільки в нас там буде всього. Ну, в принципі, сумніваюся, що нам багато чого інтересного випаде, но все-таки сто штук. Сумніваюся, що буде персонаж, ну да ладно.
Так, а що це було, я не поняв. Що це нам персонажі випали, чи що, я не поняв, що я нажимав. Но ми відкриваємо далі Брока. Можливо, цей сервер, звісно, не дуже так зроблений нормально, як офіційний. Но на офіційному нереально почти пограти, бо дають лише там крутим ютуберам. Так, супер. Знову епічний, поки ми не виділи міфічного і легендарного. Тільки епік випадає, це, в принципі, хай буде так, теж непогано, але я би хотів на легендарне, саме цікавіше, що, що випаде з легендарного. Що це за ла... А, жесть, лаги якісь тут. Брок випадає, поняв. Забираємо Брок і далі супер рідкий. А що ми так швидко перейшли до супер рідкого, не поняв. Так, ну, взагалі, тут якісь лаги, походу, на цьому сервері, но такі нам призи випадають. Окей, що там далі? Знову ці усилення. Рідкий, рідкий і знову усилення, супер рідкий. Так, ну цікаво, дайте хоча б міфічного. Чи що, я не поняв. Так. Супер рідкий. Ну давайте чуть швидше клікати, то вже взагалі що ж не цікаво. Так, епічний і. Воу, що це таке? Це спрей. Це типа така штука, ця, як вона називається, ну прикольно випала. Забираємо її, хоч щось вже таке е, ну, інтересне випало. То всяка фігня випадає. Так, ну, епічний, хоча б що ж, о, кредити теж непогано, будемо вийти, скільки нам там персонажів. Воу, другий епічний клас. Знову епічний. Да ну, що це таке? Так, три епічних підряд випало. Так, супер рідкий, коїни, знову супер рідкий. Так, знову епік. Да ла... О, я якраз подумав про міфіка, і нам випадає двісті п'ятдесят шість усилителів для персонажа. Ну, не усилителі, а вони якось там по-другому. Ну да ладно, вони нам випали, це прикольно. Здорово. Так, ну, міфічний ми хоча б вздріли, вже відкрили п'ятдесят штук, і що нам випало? Так, странно, як нам бул взагалі випав, я не поняв, можливо, дали забагато тих штук. І нам випав бул. Окей, ми змогли відкрити трьох персонажів. Рідких, но теж, в принципі, непогано. Назбирали. І також нам випав спрей, типа пластир. Так, цікаво, де він? Ну, в принципі, він нам випав, не можу його знайти. Ну да ладно, давайте переходимо до наступних цих е, стар, стар призів. Так що давайте їх відкривати. Так, знову п'ятдесят штук, да. Також у нас тут є Омега Бокс. Можливо, в кінці відео його також відкриємо. Так що нажимаємо і переходимо.
Ну і супер. Так, починаємо. Починається у нас все, звичайно, з рідкого. Так, ну легендарки поки у нас не було. Обідно, звісно. Хотілося б взріти ту легендарку хоча б один разок, що, що з неї випаде нам. Так, ще трохи відкриємо Ріко. Сверхрідко. О, епік. сто кредитів, окей, поняв. Значить, відкрили вже рикошета, так, і... Воу! Лі... А, що це таке? Це на тестовому сервері, типа такий... В реальності можна таке зробити? Що, легендарку? Разве так можна? Так, епічний. Ну да ладно, це у нас тестовий сервер, тут не так, як в ігрі, так що ви це, народ, маєте розуміти, окей. Що у нас? Сверхредкий, епічний, кредити випадають. Так, спайка, дивіться, як у нас... Да ладно, епік за епіком ішов, так. Що ж нам багато кредитів випадає. Так, редкий, сверхредкий, епік і сто одинадцять цих штук. Поняв. Ну дайте хоча б легендарку, ми зараз почти це відкриємо. сто штук. Не, як це дуже швидко, звісно, тратиться. І набрати би, ну, типа, так не можна набирати, но теж би було цікаво, якби їх можна було фармити, но їх можуть зразу відкривати, так що таке то. Так, окей, значить, нічого поки нормального не випадає. Ну, в принципі, то... А ні, де не норм... випадає, ми вже почти цього. Половину спайка почти нафармили. Ну, не половини ще немає, но... Так, що у нас? Кредити? Ні, коїни. Забагато, що ж цих кредитів випадає, мені кажеться. А, да. О, легендарка! Нарешті! Так, цікаво. Ну, персонаж, естественно, не випаде. Ну, да ладно, відкриваємо персонаж! Серйозно, да, як цей Фенк. Ніфіга собі, я, конечно, да. Сумнівався, що випаде персонаж, но все-таки він випав. Ну, можливо, тут шанс більший на тестовому сервері, я не знаю, но круто, що персонаж випав. Здорово, що не якийсь там пін на персонажа чи щось. Ну, це дуже круто. Так, окей. Все, ми вже відкрили, ну я, в принципі, радий, що нам випав хоча б персонаж. Це, в принципі, круто. Також нам випало, вроді би, три тисячі монет. Це теж прикольно. І дві тисячі цих усилень. Так що, взагалі, здорово, новий персонаж. І давайте якраз під кінець відкриємо омега ящик. Цікаво, що з нього випаде. Так, у нас вісім предметів. Давайте по-бистрому це нажимаємо. Так, два нових, два щось нового. Ага, новий персонаж це Роза. А, у нас ще був е, рідкий, типа. І Ніта! Прикольно.
А, і десять кристаліків дали. Супер, я поняв. Ну, давайте тепер мегабокс відкриємо. Всім е, скучають за цими боксами. Ну, народ, ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк. І всім пока.